Державна служба якості освіти спільно з уповноваженим із захисту державної мови вже третій рік ми досліджуємо питання використання української мови учасниками освітнього процесу в освітньому процесі і, власне, в їхньому повсякденному житті. Так, в 2022 році було проведено перше опитування, і результати такого опитування стали підґрунтям для розробки програми загальнодержавного моніторингового дослідження, яке відбувається з 22-го вже року до 25-го року. В минулому році було проведено повноцінний перший цикл дослідження. Наразі ми маємо результати другого циклу дослідження, і сьогодні саме про них і поговоримо. Але спочатку кілька слів про саме дослідження, про учасників, хто ними був. Дослідження проводилося через анкетування учнів і учениць старших класів, батьків учнів і учениць всіх рівнів освіти, маю на увазі початкова, базова, профільна, і також вчителів. Вибірка репрезентативна була сформована Інститутом освітньої аналітики в межах всієї країни, і вона залежала від кількості учасників освітнього процесу в регіонах, від тих закладів освіти, від їх кількості, які провадять освітній процес на усіх трьох рівнях повної загальної середньої освіти. Ну, а також, безперечно, були представлені міські заклади освіти і сільські заклади освіти теж пропорційно. Загалом у нас п'ять макрорегіонів, і місто Київ виокремлені, і Черкаська область логічно ввійшла до центрального макрорегіону. Взагалі по Україні в дослідженні взяло участь 30 тисяч учасників освітнього процесу, з них 1000 респондентів майже представляли нашу область. Збір даних тривав з 25 квітня по 10 травня. І, власне, тепер про ті результати, які ми на сьогодні маємо. Дослідження показало, що загалом в межах всієї країни і в нашому макрорегіоні в цілому зменшилася кількість учасників освітнього процесу, які послуговуються українською мовою як в освітньому процесі, так і в повсякденному житті. Ми це пов'язуємо з тим, що цього року менша кількість респондентів визнала українську мову своєю рідною. Таке питання є найпершим, основним питанням, і від цього вже ми будуємо і аналіз, власне, всіх результатів.
Тож, якщо ми говоримо про загальну кількість в межах всієї країни, то в минулому році більше 90% респондентів говорили про те, що їхня рідна мова українська. Цього року цей відсоток нижчий, 74 учнів старших класів, це від 8 до 11, і 86% їхніх батьків назвали свою мову, рідну мову українською. Якщо ми говоримо про наш макрорегіон, то це відповідно 79% і 90%. І якщо порівнювати з минулорічними показниками, наприклад, по нашій області безпосередньо, то в минулому році 98% вчителів і батьків говорили про те, що їхня рідна мова українська, а українську рідною визнавали 95% учнів. На сьогодні ми маємо цифри 93 для дорослих відсотки і 84% для дітей. Що стосується безпосередньо освітнього процесу, відповідно до освітнього законодавства і враховуючи вимоги закону про забезпечення функціонування української мови як державної, мовою освітнього процесу є державною. Це, звичайно, не стосується тих закладів освіти, які здійснюють освітній процес мовою національних меншин. Це теж враховано, але для нашої області у нас мова освітнього процесу в закладах освіти має бути українська. А так ми маємо результат опитування батьків, що 94% батьків підтверджують, що говорять про те, що освітній процес в закладі освіти відбувається українською мовою. Це трошечки вище, ніж в середньому по Україні, але все рівно це не 100%, як би мало бути. Під час організації освітнього процесу, незалежно, чи це урок, чи це лекція або практичне семінарське заняття, чи це перерва, учасники освітнього процесу мають послуговуватися державною мовою. І знову ж таки відповіді вчителів та батьків свідчать про те, що кількість вчителів, які використовують навчальні матеріали українською мовою, в нашому макрорегіоні не змінилася і на рівні 94-95% залишається. І це показник вищий, ніж в середньому по Україні. По Україні 89% ми маємо.
За результатами дослідження, абсолютна кількість вчителів, за їхніми словами, під час освітнього процесу послуговуються державною мовою. 96% говорять українською виключно під час уроків, і 90% говорять про те, що вони продовжують на перервах теж спілкуватися українською мовою з учнями і ученицями. Для нашої області ми маємо дещо вищі показники 100% і 96%, тобто на уроках всі вчителі говорять про те, що вони провадять освітній процес державною мовою, як це і має бути. З іншого боку, ми ще маємо вищий відсоток вчителів, які із своїми колегами також спілкуються українською в школі. Це 93% по нашому регіону у порівнянні з 88% по Україні. Водночас ми маємо результати опитування учнівства, яке говорить дещо про інші цифри. Так, учні і учениці центрального макрорегіону говорять про те, що тільки 72% вчителів спілкуються під час уроків виключно українською, а під час перерв тільки 65%. Тобто ми маємо інший погляд учнівства на це питання. І що стосується, зокрема, до речі, ці цифри по центральному макрорегіону нижчі, ніж в середньому по Україні, де таких вчителів 78% і 69%. Ми маємо теж невтішний результат безпосередньо від учасників опитування від нашої області, бо 66% учнів тільки говорять про те, що вчителі на уроках спілкуються з ними тільки українською мовою, і 59% на перервах продовжують так само. Це невтішні цифри, і це тим більше невтішно, тому що ця тенденція зберігається у порівнянні з минулим роком. В минулому році теж Черкащина і центральні області показували гірші результати такі аналогічні, ніж в середньому по Україні. Також у порівнянні з минулим роком зменшилася кількість учнів і учениць, які під час уроків та перерв між собою спілкуються українською мовою. Так, по Україні це 50% І 41%, тобто половина учнів на уроках в спілкуванні між собою користується тільки українською мовою, ще менше відсоток 41 на перерві. Для нашої області ці показники ще нижчі, це 47 і 34, і це десь характерно для всього центрального макрорегіону, що теж є таким приводом задуматися для пошуку якихось дієвих рішень і практик на рівні і кожної школи, і громади, ну і, звичайно, певних заходів на рівні держави. Ми вважаємо, що рівень використання української мови в освітньому процесі напряму пов'язаний з тим, якою мовою послуговуються учасники освітнього процесу в своєму повсякденному житті. Тобто, чим більше вони спілкуються за межами школи українською, звичайно, тим логічніше їхнє спілкування і в закладі освіти державною мовою. І тут ми маємо наступні показники. Більшість вчителів за межами закладів освіти таки обирають українську мову для спілкування. Ми маємо хорошу тенденцію у відповідях батьків. На 3% збільшилася кількість батьків, які послуговуються дома українською. 52% батьків говорять про те, що їхні діти дома спілкуються теж українською мовою. Тим не менш, знову ж таки, серед відповідей старшокласників ми бачимо збільшення з 9 до 17% учнів і учениць, які за межами школи спілкуються не українською мовою, тобто російською або переважно російською. Слід ще два фактори або дві цифри хочу назвати і звернути увагу на те, що існує велика розбіжність між батьками і дітьми у їхньому використанні української мови вдома. Так, ми маємо відповіді, що 64% батьків спілкуються вдома українською, але діти таким самим чином тільки 41% спілкуються. І це десь, можливо, відповідає такому ж розподілу у виборі української мови як рідної. Я на початку сказала, що 90% батьків вважає українську мову рідною, але тільки 79% старшокласників називають українську мову своєю рідною. Тобто тут є розбіжність, і Також є розбіжність між мовною ідентичністю і мовною практикою. Тобто ми бачимо, що є відсоток дітей і батьків, які, вважаючи своєю рідною мову українську, в повсякденному житті спілкуються іншою мовою, зокрема переважно російською або російською. І таких дітей ми маємо майже кожна п'ята дитина таким чином спілкується, серед батьків таких 13%. Це не дуже хороші, невтішні результати, тим не менш ми маємо конкретні цифри, які є релевантними, підтвердженими дослідженням, і ми можемо вже далі з ними працювати. І тут, мабуть, ми можемо говорити про те, що особистий приклад батьків і вчителів, які усвідомлено вибирають українську мову, десь не зовсім спрацьовує у відношенні з дітьми. І тут, мабуть, в першу чергу варто звертати на те мовне середовище, в якому опиняються діти поза межами закладу освіти. І, звичайно, ми дослідили, яку мову використовують учасники освітнього процесу в інтернеті, коли вони використовують контент, по-перше, а по-друге, якою мовою вони спілкуються в мережах соціальних. І тут ми маємо теж не дуже хороші, якби, тенденції поки що. Половина здобувачів освіти стверджують, що мова медіапростору для них важлива, але 25%, тобто 1/4 дітей сказали, що неважливо для них, якою мовою споживати контент. Ще 25% не змогли ствердно відповісти на питання, важливо для них чи ні. На 11% менше старшокласників використовують, в порівнянні з минулим роком, використовують тільки україномовний контент. Ще на 6% зменшилась кількість дітей, які спілкуються в інтернеті українською мовою. Ми маємо також незначне, але зменшення вчителів, які в інтернеті спілкуються виключно українською, але ми маємо сталу тенденцію щодо батьків в цьому питанні. Вони прослідковується досить стійка тенденція до збільшення використання виключно української контенту батьками від 42% в 2022 році до 63% в поточному році, в порівнянні з минулим роком це плюс 5%. Звичайно, ми можемо говорити про якісь усталені там мовні практики, про звичку, Але тут, мабуть, ще і маємо говорити про те, що, мабуть, для підлітків, для дітей старшого шкільного віку недостатньо якісного україномовного контенту. Тоді, мабуть, як для дорослих, тут більш така пропозиція відповідає запиту, і батькам вдається знаходити і користуватися тим контентом, який для них є прийнятним. Тому, на наш погляд, дуже важлива роль вчителів і батьків, які можуть, знаходячи відповідний якісний україномовний контент, який підходить дітям, зокрема для підготовки до навчальних занять, пропонувати його. І, зокрема, звичайно, в першу чергу це мають робити вчителі. І ми в своїх пропозиціях за результатами цього дослідження в тому звіті ми саме звертаємо вчителів на це увагу для того, щоб більш, можливо, свідомо це пропонувати дітям. І ну, тут ми маємо розуміти вже відповідальність самих дорослих за те, що споживають наші діти в інтернеті. Ми маємо за результатами дослідження ще один позитивний момент. Більш ніж 90% всіх респондентів високо оцінили рівень володіння мовою вчителями. Батьки старшокласників тут теж високо оцінюють рівень знання власної української мови, але, ну, вчителі дещо більш скептичні до цього. Не так вони позитивно оцінюють такий рівень, але ми маємо два показники, які насправді радують, тому що на 5% більше дітей оцінюють власний рівень володіння українською мовою як вільний, тобто вони вільно можуть говорити державною мовою. І ще, що дуже добре, це підтверджується відповідями вчителями. На 9% більше вчителів говорять про те, що діти володіють українською мовою на рівні вільної. Наше дослідження показують досить мінливі тенденції використання української мови, тому, звичайно, ми запитали у всіх респондентів, що, на їхню думку, заважає застосовувати українську мову в повсякденному житті і, зокрема, і в освітньому процесі. Так, вчителі серед негативних факторів називають в першу чергу це мова спілкування вдома. Майже половина вчителів вважають, що це найбільший впливовий фактор на дітей. І третина вчителів вважають, що це контент в інтернеті.
Оскільки ми маємо збільшення кількості вчителів, які вважають, що рівень знань української мови дітей покращився, то відповідно цей чинник, який був дуже вагомий в минулому році, на сьогодні втрачає свою таку впливовість. Діти серед основних негативних факторів називають просто звичку спілкуватися російською в своєму середовищі. Третина. Кожен п'ятий говорить про те, що російською спілкуються в їхній сім'ї. От. І на недостатність україномовного середовища скаржаться 13% дітей. Ну і 12% все ж таки говорять, що недостатній рівень української мови дещо заважає їм спілкуватися українською, бо, маючи приклад негативний, як суржиком десь спілкуються, вони чують, як суржиком десь спілкуються в оточенні, це не подобається, і тому вибір на користь тієї мови, якою вони більше володіють. 57% батьків, в свою чергу, вважають, що жодних обмежень у використанні їхніми дітьми мови української не існує, і 43 серед решти респондентів визначаються такі, знову ж таки, три основних фактора. Це звичка спілкуватися російською, переважно російськомовне середовище поза межами школи і контент в інтернеті. Зрозуміло, наше дослідження дає підстави говорити про надзвичайно великий вплив середовища, в якому живуть наші діти, спілкуються, на їхній вибір стосовно мови. І зрозуміло, і дослідження це підтверджують, що молодь є найбільш вразливою щодо дії чинників зросійщення поза школою та сім'єю. Тому тут важливо напрацьовувати такі дієві практики створення саме україномовного середовища. І на сам кінець хочу наголосити, що повний текст досліджень, результатів досліджень є на сайті Державної служби якості освіти. Це стосується і результатів 2022 року, і минулого року, і цього року. Він в вільному доступі, і будь-хто може з ним ознайомитися і зробити власне Такі висновки. А у планах, і про це говорили голова Державної служби якості освіти Руслан Гурак і уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь на презентації результатів цьогорічного дослідження, про те, що в планах масштабування такого дослідження в інших сферах освіти. Це стосується і дошкільної, і позашкільної, і професійної, фахової передвищої, і вищої освіти, власне, всього спектру освіти від дитячого садочка до закладу вищої освіти.